Так, ефір пішов. Я сподіваюсь, мене видно, мене чути. А всім привіт! Я знову в прямому ефірі. А сьогодні буде мій міні-концерт. <laughs> Я сьогодні спеціально не буду читати чат, щоб ви мене не провокували. Да? Хочу зробити свій міні-концерт, поспівати для вас. Так як я залишаю співочу кар'єру, як я казав в минулому ефірі, що нікому моя музика не потрібна, тож, знаєте, поспіваю для вас, можете робити запис екрану, звісно ж, сьогодні я буду лажати і не попадати в ноти. Підключив мікрофон, всі мої ефекти будуть це ревер, да? Зараз ми його чуть-чуть підкрутимо. Отак. Ну, нормально. І хочу почати з першої пісні для розпівочки. «Закриті двері». Це моя нова пісня, яка війде, ще в мене вийде EP, і все, більше співати не буду. Якщо буду забувати слова, вибачайте. Стукав ти у моє серце тихо, але я вже замкнув те місце. Не відкрию ні за що та нікому. Ключ давно втрачений у пітьмі. Хотів ти увійти, як сонце, але зірки склалися не так. Мій захист міцний, як бетон, я залишуся у своїх снах. Закриті двері до мого серця, ти не знайдеш ключ до мене. Закриті двері до мого серця, слова твої, лише слова твої обіцянки по світу. Забув слова. Ну нічого. Я хочу бути холодним вітром. Ну, вийде пісня, потім почуйте всі слова. Згадав. Можливо, колись я перепрошу. Вибач.
І дам новий ключ, ключ від серця свого. Але сьогодні стою один, закриті двері у мого дому. Закриті двері до мого серця. Ти не знайдеш ключ до мене. Закриті двері до мого серця. Слова твої, лише слова. Вибачаюсь, правда, в мене нові пісні ще слова не вивчив. <laughs> Окей. Ну, вийде така пісня. Можливо, вам сподобається моя лірика, вона дуже дивна. А наступна пісня, от моя остання пісня — це «Плагіат». Зараз я вам її заспіваю, боже, <clears throat> вроді би, ну я ж не розспівався, але я... <clears throat> Та пофіг, робіть запис екрана, просирайте мене. Зато в мене всі пісні не плагіати. Думаєш, що ти ще маєш наді мною свій контроль. Контроль. Думаєш, що пам'ятаєш ти від мене свій пароль. Пароль. Можете танцювати. Та всі слова твої, такі ж пусті, як ті кишені, вчинки всі твої. Покажуть в цирку на арені скріни всі твої. Давно гуляють в інтернеті, по всій планеті. Я не твій фанат, не даю я на прокат твій бюджетний аромат, мовітонний плагіат. Я не експонат, руки забери назад, про кохання 100 цитат, це звучить як плагіат. Це звучить як плагіат. Це звучить як плагіат. <laughs> Покажи мені свій трюк, я прибавлю навіть звук, щоб почути весь твій яд, я займаю перший ряд. Такі ж пусті, як ті кишені, вчинки всі твої, покажуть цирку на арені, скріни всі твої, давно гуляють в інтернеті, по всій планеті.
Я не твій фанат, не даю я на прокат твій бюджетний аромат, мовітонний плагіат. Я не експонат, руки забери назад, про кохання 100 цитат, це звучить як плагіат. Це звучить як плагіат. Це звучить як плагіат. Так, а тепер ви готові? 3, 2, 1. І... Я не твій фан. <laughs> Я не експонат, руки забери назад, про кохання 100 цитат, це звучить як плагіат. На прокат. Думаєш, мені цікаво, але граєш ти лукаво, покидаю твій театр, тобі треба психіатр. Так, давайте щось легеньке, будемо чередувати. Швидкі, повільні, колискову. От ви, ця пісня в мене недооцінена. <clears throat> Тож, слухайте її після ефіру. На вустах твоїх біль і в очах твоїх сум, тільки голос, мов дотик весною. Ти співаєш пісні, їх даруєш мені, і мій сон ти рятуєш собою. Ніч накриє плащем нас з тобою удвох, поруч ти і все раптом стихає. Що потрібно нам ще зберегти цю любов? Ти співаєш, а я засинаю. Співай, співай, коли болить. Співай, співай, мені в цю мить. Чекай, чекай, коли засну. Співай, співай, і не одну. Він лунає у тиші, він немов легкий бриз, голос твій ніби шовк огортає. І мене ти колишеш, то доверху, то вниз. Ти співаєш, а я все забуваю. Нам було важко вдень, але зараз ця мить, де все, що Було неважливо. Так багато пісень, наче казка звучить, і піднесуть мене на своїх крилах. Всі разом. Що робимо?
Співай, співай,
Що?
Співай, співай мені в цю мить. Чекай, чекай,
Ви?
Співай, співай,
І не одну. На вустах твоїх біль і в очах твоїх сум, а ти співаєш пісні, їх даруєш мені.
Ніч накриє плащем нас з тобою удвох. Що потрібно нам ще? Зберегти цю любов. Співай, співай, коли болить. Співай, співай мені в цю мить. Чекай, чекай, коли засну. І не одну.
На вустах твоїх біль і в очах твоїх сум. Надо було розспіватися, то що зажимаю горлышко. Ну нічого. <laughs> Зато я чесний перед вами всегда, всегда. І буду співати так, як можу. Тому що, знаєте, незважаючи ні на що, на важкі складнощі, проблеми, періоди, часи, знаєте, все буде. Топчик, <laughs> горобчик. Мій телефон на диктофон, біток лунай, сенс пісні ці не шукай, хоча давай, зі мною співай, забудь про все, відпочивай. Пульси ритму наділяють всі клітини, вивільняю свою внутрішню дитину. Неважливо, хто ти, дівчинка чи хлопчик, обіцяю, буде все. Пульси ритму наділяють всі клітини, вивільняю свою внутрішню дитину. Неважливо, хто ти, дівчинка чи хлопчик, обіцяю, буде все топчик-горобчик.
Хтось під маскою живе, хтось по течії пливе, різні люди ДНК, тут відсутня логіка. Раз, два, три, чотири, п'ять, мікрофони барахлять. Раз, два, три, чотири, п'ять, цьому в школі не навчать. Пульси ритму наділяють всі клітини, вивільняю свою внутрішню дитину. Неважливо, хто ти, дівчинка чи хлопчик, обіцяю, буде все топчик-горобчик. Слухайте, ну реально, треба було розспіватися. Вообще, що це таке? Горло зажимається. Просто не хочеться сильно орати, розумієте, відкритий звук робити. Але що ми робимо? Ми танцюємо. Топчик, топчик, горобчик. Пульси ритму наділяють всі клітини, вивільняю свою внутрішню дитину. Неважливо, хто ти, дівчинка чи хлопчик, обіцяю, буде все топчик-горобчик. Я люблю нульові, музика в голові. На-на-на, ла-ла-ла. Я люблю нульові, музика в голові. На-на-на, ла-ла-ла. Ой, тут записи з екрану точно будуть. Наверно, лажаю, як кончене. Ну, чуть зажати горло. Надо на фальцетик перейти і заспівати саму мою відому пісню. Ви готові? Співайте разом зі мною. Господи, поможи, Господи, поможи. <clears throat> Так, підтримайте мене в чаті. І свою любов мама і не знала, в ньому ти розчарувалась, тихо сльози витирала, щоби мама не дізналась. Якщо? Як погано він чинив з тобою знов. Він такий нарцисичний, він не вартує тебе. Егоцентричний, він любить тільки себе. І в сотий раз тобі стелить, ти не накручуй собі, пусті слова теревенить, щось мелить. Десь жаба квакнула, собака гавкнула, і хто це тут пише, це мій граф піда. Миша щось рявкнула, ворона каркнула, це голосове від граф Підаракула.
Слухайте, трішечки хвилююче для вас це співати. Тож знайдуться ті, хто буде зараз писати, як я погано співаю. Пишіть, ви робите мені активність.
Ти мирилась, ти чекала, гори золоті тобі він обіцяв, та з брехні квіти тримала. Всі ті самі, що тобі він дарував. О, він такий нарцисичний, він не вартує тебе. Ох, він і егоцентричний, він любить тільки себе. І в сотий раз тобі стелить, ти не накручуй собі. Пусті слова терефенить, щось мелить.
Всі разом.
Десь жаба квакнула, собака гавкнула, і хто це тут пише? Це ж миша щось рявкнула, ворона каркнула, це голосове від граф підаракула.
А тепер ви через екран будете співати разом зі мною. Останній приспів, да? Давайте. Можете знімати сторіс, як ви співаєте зі мною. Що це гавкнуло?
Собака гавкнула, це ж мій граф підаракула, де ж квакнула, собака гавкнула, і хто це тут пише? Миша щось рявкнула, ворона каркнула, це голосове від граф під.
О, він такий нарцисичний, він не вартує тебе. Ох, він і егоцентричний, він любить тільки себе. О, він такий нарцисичний, він не вартує тебе. Ох, він і егоцентричний, він любить тільки себе. Ой. Знаєте, в мене є от друга пісня. Малесеньку долоньку він не подав при сходах, а ти в красивій сукні, він знову без дрес-коду. Хатний ресторан, знов клоун Шапіто, закуска і фонтан.
Ну, як так? Вийшло, що він скнара, це вже знак, це точно справжня кара. Кожну ніч на картах ворожила той принц, як мама говорила.
Дері писалось, великий в нього статус, але як з'ясувалось, малесенький як кактус. У маркеті по знижках заплатиш, він чекає, така собі інтрижка.
Ну, як так? Вийшло, що він скнара, це вже знак, це точно справжня кара. Кожну ніч на картах ворожила Той принц, як мама говорила, наливаєш келихи вина, не твоя вина, що ти п'єш одна. Наливаєш келихи вина, не твоя вина, що ти п'єш одна.
Radio Russell is with you, and this is a song about a greedy guy who has had such stories he will definitely understand the words of this song.
Спасибо, хоча б тут можу помовчати. Угу. Угу.
And now play this crazy music even louder and actively move your ass.
And actually move your ass.
Ну, як так вийшло, що він скнара, це вже знак, це точно справжня кара кожну ніч. Як мама говорила, ну як так вийшло, що він скнара, це вже знак, це точно справжня кара кожну ніч. На картах ворожила, де той принц, як мама говорила, наливаєш келихи вина, не твоя вина, що ти п'єш одна.
Тут все полетіло.
Наливаєш келихи вина, не твоя вина, що ти п'єш одна.
Ізвиняюсь, мене <laughs> полетіло все. У мене просто оцей шнурочок від наушників, він, ну, не такий довгий. Ну, коротше, ну нічого, сусіди будуть дуже раді. Але хай радуються, коли є світло, тому що коли приходить блекаут, <laughs> дуже радісно. Наступна пісня якраз про це. Знаєш, я хочу так тобі сказати, забув слова, коротше, щось не спати. Сьогодні ми удвох в мережі, а потім знову не онлайн ми зникнем, бо наш зв'язок має дедлайн, повинні ми бути поруч разом, о-о-о. Мережа по нулю, шлях зробити дзвінка, знову на зло сідає тепер телефон. Шукаю Wi-Fi, але там пароль, його не вгадаю, втрачаю контроль, відсутній зв'язок, без світла сидить весь район. Мій тарифний план ідіота, ні Wi-Fi, ні чат-бота, в мережі відсутня робота, і на лінії одна нота. Мій тарифний план ідіота, ні Wi-Fi, ні чат-бота, в мережі відсутня робота, і на лінії одна нота. Молодець, як я помню, класно. Слова. Бек-вокал, підскажи мені. Ага, спасибо. І голос почути хочу, а не шум, гуде все. Відсутній досі в люди струм, шукаю зв'язок і все не падаю, я сніг. Мережа по нулям і світла нема, шукатиму шлях, зробити дзвінка, знову на зло сідає тепер телефон.
Але там пароль, його не вгадаю, втрачаю контроль, відсутній зв'язок, без світла сидить весь район. Мій тарифний план ідіота, ні вайфай, ні чат-бота, в мережі відсутня робота, і на лінії одна нота. Я просто чую, як я захрип уже. Ну нічого, я доспіваю, да, доспіваю. <clears throat> Я вибачаюсь. Ну нічого.
Ой-яй-яй, ай-яй-яй, ой-яй-яй. Ой-яй-яй, ай-яй-яй, ой-яй-яй.
Мій тарифний план ідіота. Голосочок дуже сідає. Нічого, я чекаю вашу підтримку, що ви от побажаєте мені, що зараз він прийде, тому що зараз буде сама важка моя пісня, ну прийдеться переходити на якісь терції малі. <clears throat> В мережі відсутня робота, і на лінії одна нота. Бек-вокал поспівай. Спасибо. В мережі відсутня робота, і на лінії одна нота. Я вибачаюсь, правда. Просто коли ти хвилюєшся, коли ти от співаєш так от для вас, я просто не знаю, наскільки я буду лажати. Трішки нервничаю. Ну тепер давайте, ретроградний Меркурій. Підспівуйте мені, хорошо, на приспіві? Знов нічого не виходить, знову валиться все з рук, бісить все і всі навколо, і колишні знову тут. Медитую, афірмую і аналізую курс. Через місяць я планую повернутися в Наді мною ретроградний Меркурій. Чому саме зараз? Чому саме тут? Ну за що так зі мною ретроградний Меркурій? Чому саме зараз? Чому саме тут? Вниз пішли. Знов наді мною ретроградний Меркурій. Чому саме зараз? Чому саме? Ну за що так зі мною ретроградний Меркурій? Чому саме зараз? Чому саме тут? Я вибачаюсь, правда, сіло горло. Так що, <laughs> ну нічого, я обіцяю. Все буде топчик-горобчик, я вам заспіваю, якщо ви захочете, якось десь. А, я ж музичну кар'єру закінчу, що я вже не буду співати, чи що?
Гороскопи не працюють, мені дехто говорив, так вони мене нервують, я мовчати їх просив, тільки щось в них не виходить, в них на карті по нулям. Ретроградний був аж корить цілий місяць, кажуть. Наді мною ретроградний Меркурій, чому саме зараз, чому саме тут, ну за що так зі мною ретроградний Меркурій, чому саме зараз, чому саме тут?
Терція друга.
Знов наді мною ретроградний Меркурій, чому саме зараз, чому саме тут, ну за що так зі мною ретроградний Меркурій, чому саме зараз, чому саме тут?
Я вмію дуже швидко придумувати інтервали, але тримати голос це реально дуже важко, і я розумію, що от, да, напевно, я неправильно співаю. Чому я, типу, співав більше на горлі, а я хер його знаю. То може, навірно, коли я ще раз вже казав перед цим, що коли я... Давайте я виключу цей ревер. Тому що коли я отак опускаю, це дуже голосно. <laughs> Сусіди і так дуже раді, що <laughs> така прелість, квіточка живе біля них. Вибачте, реально, вже на останніх піснях сильно сів голос. Я, типу, хотів якось тихіше, більше видати якогось дзвінкого звука, але вийшло отак, що, як завжди, зараз записи з екрану полетять під пабліком, да? Ну давайте, <laughs> окей, без проблем. Ну, типу, серйозно. Ну, знаєте, мені хоча б не соромно показати, що, да, я люблю співати, я пишу всі пісні сам, їх зводжу, ну, коротше, все роблю сам, да, і, типу, я вважаю, даже очень, як це сказати, непогано. Доєднатись до курсу по створенню своїх пісень, я навчаю зводити, мастерити, записувати в домашніх умовах і так далі. А зі свого боку, я коли випущу трилогію свою, я, звичайно, подивлюся. Можливо, вам воно сподобається, та я й не піду <laughs> з музичного Олімпу, скажімо так. Єдине, що хочу сказати, що ні, можливо, вам реально сподобається інша сторона мене. У мене і багато сторін, і скандальні, і добрі, і веселі, і сумні. Ну, коротше, по-різному. Ну, такий, як і я є. І мені от, я не стісняюсь, не соромлюсь бути ось таким. Просто, можливо, втомився трішки грати, не те, що грати, а тримати якусь певну роль.
Хочеться показувати себе з різних сторін. Так от, зі свого боку, якщо вам сподобається моя трилогія, да, я обов'язково піду до вчителя з вокалу, тому що мені елементарно потрібно навчитися тримати голос, щоб він не втомлювався уже після якої там пісні. Ну, мене, от ви чули, у мене мінуси були з бек-вокалом. Тобто, обично артисти, типу, виходять на сцену і в них дуже багато даблу. Тобто інколи вони приспів навіть не співають. А тут у мене були там чуть-чуть дабли, але, ну, ще раз кажу, хвилювався, тому що для вас співати це дуже хвилююче. Тож вибачайте, але я сподіваюся, що щось вам і сподобалось. Боже, ефір сохранять не буду. Я свої ефіри не зберігаю. Тож, якщо наробили записи з екрану, молодці. Дуже дякую вам за ваші коментарі, я все читаю, ну, по можливості. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Дивіться моє відео сьогодні, яке вийшло на каналі, огляди нацвідбору пісень. Будемо в коментарях спілкуватися. Всім дякую за ефір, хто був на ефірі, мені приємно. Можливо, ви очікували чогось другого, а фігушки вам, а все, а надо було раніше. Дякую вам. Дякую. Дуже велике дякую всім за підтримку, хто мене дійсно підтримав в важкий момент мого життя. А ті, хто насміхається, ну що мені сказати? Ну, я також вас розумію. Можливо, саме ось тим, що там хтось насміхається, да, наприклад, з мене, да? Ну, неважливо, з мене, не з мене. Ну, ви ж також рятуєтесь від цього дурдома, який відбувається. Якщо вам це допомагає, то на здоров'я, от правда. Якщо вам крінжово я співав, на здоров'я, я це роблю для вас, щоб вам було, ну, от, щоб ви, якщо комусь сподобалось, клас, якщо ви прокрінжували, теж класно, тому що я вже у вас викликав емоції. І для мене це найважливіше. Дякую вам. Ну що, дивіться, йдіть відео мої, да? Я буду спатки лягати. Я сподіваюся, сусіди не в шоці, а можливо, сусіди дивилися мій прямий ефір. Дякую вам. Всім пока. Дякую, дякую всім за коментарі в чаті. Дякую, дуже багато слів підтримки. Дякую вам. І слухайте мої пісні на всіх цифрових майданчиках. Да, от. І поки я не закінчив ще музичну кар'єру, да, можете заказувати.